Було дуже погано, ледве ноги тягала. Думала, що все, <laughs> життя закінчилось.
Який вам діагноз поставили?
А?
Який діагноз вам поставили?
Ой, там букет.
Серцева недостатність, діабет та нечутливість кінцівок. Саме такими діагнозами поповнилась медична картка Людмили Олексіївни. Тиждень тому після святкування 77-го дня народження жінка потрапила до лікарні з проблемами серця. Наразі стан пенсіонерки нормалізували і вже скоро її випишуть.
Все норма. Саме головне, що я вже хожу, всміхаюсь, як говориться, то я прийшла відьма відьмою. От, а зараз вроді як все добре. В понеділок, вівторок вже додому відправлять так. Ну, буду лікуватися таблетками, там що скажуть. Бо в мене так було написано, що це на капельницю, а тоді допивати таблетками. Ну, те, що покращення є, це дуже добре, бо були ноги як колодки. Ну,
Серцева недостатність – один з найчастіших діагнозів, з яким звертаються люди. Частими також є ішемічна хвороба, гіпертонічний криз, артеріальна гіпертензія, інсульт та інфаркт. Аби поставити людей на ноги, медики застосовують увесь спектр процедур та аналізів, а прийом та огляд завжди проводиться за чіткою схемою.
Під час надходження хворих у стаціонар робимо ЕКГ, знімаємо ЕХКС та набираємо аналізи. Тоді лікар-кардіолог підбирає індивідуальний план лікування, і хворий починає лікування. Хворі в нашому відділенні знаходяться цілодобово. Особо приділяємо увагу хворим, які перенесли гострий коронарний синдром, мають нестійкий тиск або складні порушення ритму.
Надзвичайно важливими у відновленні пацієнтів є і медсестри, зазначає Юлія Мороз.
Медичні сестри та процедурні сестри не лише проводять догляд хворих, а й надають і психологічну допомогу. Дуже важливо, щоб хворий відчував себе у безпеці. Медичні сестри не тільки дотримуються режиму, наші сестри ще й навчають хворих самоконтролю артеріального тиску та прийому медикаментів.
Роботу медиків повною мірою оцінила і пані Людмила. Зізнається, завжди боялась лікарень, проте наразі дуже вдячна не лише за ефективне лікування, а й за чуйне ставлення.
дуже велика їм подяка за те, що я хожу, за те, що я живу. І ще один правнук є. Буду чекати других.
Наразі серцево-судинні хвороби суттєво помолодшали, кажуть кардіологи. Все частіше пацієнтами стають 30- та 40-річні люди, а подекуди проблеми із серцем з'являються навіть у 20 років. Аби наш двигун не зламався раніше часу, кардіологи радять дотримуватись здорового способу життя та не ігнорувати перші симптоми недуги.
Якщо у вас Є біль у грудях, задишка, набряки. Необхідно на це звернути увагу та звернутися до лікаря. Саме рання діагностика та правильне підобране лікування може спасти ваше життя.
Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.